Los
Всім привіт, друзі! І в цьому відео будемо грати в Steal a Brainrot, Modded, але це вже буде друга частина, і які кращі lucky block и? Адмінські lucky block и чи фестиваль lucky block и. Але не все так просто, тому що тут в мене обичні, на другому поверсі будуть чуть кращі, а на третьому поверсі будуть самі крутіші lucky block и. І представте вибити Cookie and Milky, радужний, і скільки він буде давати. Просто де реально. І що ж, починаємо. Так. <clears throat> Спочатку ми відкриємо всі наші lucky block и, які ми вже знаємо. Але прикиньте, тупо з першого падає шість сім.
Bicicleteira. Los Planitos.
Понятно.
Tigro Ligre
Який шість сім просто, на що мені надіятись? Давайте далі відкриваємо. Може, тут випаде шість сім? Конечно. Давайте вже будемо считати, скільки нам тисяч цих шість сім. Ой, боже. Карлу.
Agarrini la Palini.
Хоч один Алесіо нам вибав, і то краще, ніж оцей тупий Карлу.
Fragrama
Карлу. Ненавижу. Адмінські lucky block и, конечно. Ура! Хоч щось нормальне. Але вони все одно не удивляють. Але фестив lucky block и, я їх, я їх ще ніколи не відкривав. Я їх реально перший раз вообще, ну, ба не бачу, я їх вже бачу. А от перший раз відкриваю.
Trippi troppi troppa trippa.
Я так поняв, що самі кращі Cookie and Milk и, як я бачив в Ютубі. Але це не було, тому що я перший раз відкриваю фестив lucky block и вообще. Ну, мені кажеться, що вони хоч трохи везучіші, фест... трохи в них більша вдача є, чим оці.
Pirulitoita bicicleteira.
Оці. Гіфтіні Спайдеріні! А якщо Гіфтіні Спайдеріні, чого тут нема ще одного, типу, відкрити? Типа lucky block такий буде. Зараз має виписати Лос Чихуані, що було гарно. двадцять п'ять! двадцять п'ять! Типа дві тисячі двадцять п'ятий рік.
La Jolly Grande.
Ура! дві тисячі двадцять п'ятий рік. І так ми посчитаємо, що із крутих мені випало на першому поверсі один.
Piccionetta macchina. Sahur.
Ну, який дає більше мільйона, давайте считати. Один тільки випав. Але далі вже буде багато, бо от все далі у нас такі йдуть. Lucky block и. Надіюсь, що мені випаде хоча б один шість сім.
Tacorita bicicleta.
Конечно.
Tricolino.
Потому что моя надежда вибити з адмінських lucky блоків шість сім, а з фестивальських lucky блоків, конечно, Cookie and Milky.
Jacorilla. Un clito samito.
Понятно. Якщо мені зараз падає фігня, то я удаляю цю ігру. О!
Miau.
сім мільйонів, це не фігня.
Dragon Cannelloni.
І все-таки це секретка, це не саме тупіше, що могло випасти. То я не удаляю. О! Black Hole God!
Trattoro dinosauro. Tung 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 sahur.
Чесно, аура Єгора! Аура! Аура! Краще би не сказав це слово.
Extinct Ballerina.
Давайте далі відкриваємо.
Bisonte Giuppite.
<gasps> двадцять! Скільки? тридцять мільйонів в секунду! Ура! Мені на всіх lucky блоках падає двадцять п'ять.
Jaco Jack Jack.
Реально. А, Cookie and Milky!
Extinct Ballerina. Los Bombinitos.
Cookie and Milky.
Burrito Bandito.
О.
Cicleteira bicicleteira.
О. Ще один двадцять п'ять, це аура! Це просто аура!
Frioninga.
Це просто мега аура! Це самі везучіші просто три lucky блока, що я тільки бачу. У, що тут? Я даже тут не представляю, що зараз буде. Скільки тут мутацій. О боже. Сразу давайте два відкриємо.
Orcaledon.
Я сразу два відкриваю і не дивлюсь. А, six seven!
Sonino Spiderino. Black Hole Goat.
А, що в мене за аура?
Sahur. Treno Struzzo Turbo tremila.
чотириста мільйонів в секунду, триста дев'яносто три. І ще й Black Hole God. Тупо з першого падає шість сім.
Reindeer Tralala.
І якщо ви хочете реально таку ауру, що вам падав отакий шість сім в настоящій ігрі і отакий Cookie and Milky, то підпишіться на мій канал і поставте лайк.
Oh ho ho Sahur. Ballerina Peppermintina.
Кюрджіджу Digital, боже.
Los Hotspotsitos.
Ура! Я ще не бачив такого імбового.
Strawberry Elephant.
Не поняв?
Los Bombinitos.
Не поняв. Ні, якщо ви хочете ось ще таку удачу, що у вас пішов з дорожки ось такий brainrot, то треба набрати на це відео хоча б п'ятнадцять лайків.
Extinct Tralalero. Francenteo.
Ну, бо це реально.
Los Com Vampira Cappuccina.
Так, ми вже тут. Давайте далі відкриваємо.
Squala Nana.
Але просто шість сім.
Крабро лімонета. Ну, теж нормально.
Cicletairina bicicletairina.
О боже, мені ж тут страшно.
Telemorte. Dul dul dul.
Ківтіні спайдеріні. Скільки він дає? п'ятдесят два чотири мільйони, реально.
Quesadillo vampiro.
Дайте, аура! Просто ура!
Tractoro dinosauro.
Ура! Ура! Ура!
La Jolly Grande.
Сили! Сказати.
Dilas.
І чесно, зараз мені падає Cookie and Milky. Просто. Мені падає Cookie and Milk.
Los Chihuaninis.
Cookie and Milky.
Hot hotspot.
Ех.
Lucky block.
Ось, і я вже хотіла закінчити відео і хотів показати, що чисто падає Семі з фестивального lucky block а, з дуже куча мутацій, що чисто падає Семі.
Los no, my hotspotcitos. Trippi troppi troppa trippa.
Семі тако відкриває. І що чисто падає Семі?
Botito auratito.
Strawberry Elephant. Оце реально.
Pirulitoita bicicleteira.
Ура! Семі. Аура Семі. Хоча отсюда даже нереально вибити Strawberry Elephant а, ну для Семі все возможно. І під таку прекрасну ноту Семі хотів вам попрощатися з вами.
No, my hotspot. Tricolino.
І в цьому відео ми подивилися, які кращі lucky block и фестивальні чи адмінські lucky block и. І виграли фестивальні, звісно.
La Jolly Grande.
Бо мені там більше везло і Семі <laughs> взагалі.
Fragola landa.
Зробив реально, що саме більше.
Piccionetta macchina.
І не забувай ставити лайк і підписати мій канал. І всім, друзі, па-па!
Pop pop sahur.